Бажаєте доторкнутися до історії? У вас є така можливість. Цими вихідними у Дніпропетровську пройде екскурсія «Катеринослав Купецький». Таким чином, мешканців міста прагнуть ознайомити із життям відомих негоціантів. Всі охочі можуть долучитися до пішохідного туру, який розпочнеться о 16-й годині з вулиці Дзержинського.
Цей купецький будинок, який знаходиться на вулиці Писаржевського, належав єкатеринославському меценату Емілю Вюрглеру. Саме за його рахунок будувалися основні підприємства для розвитку промислових галузей міста. Іван Олексієнко, Гершман Мордкович, Микола Хреников – ось далеко не весь перелік відомих купців та громадських діячів Катеринослава. У свої часи з їхньої подачі будувалися адміністративні споруди, храми, лікарні, школи та фабрики. Аби дніпропетровці мали змогу дізнатися більше про життя та діяльність купецьких об'єднань, 20 та 21 липня у місті відбудеться тематична екскурсія.
Экскурсия «Екатеринослав купеческий» – это новый маршрут, который будет, это пешеходная экскурсия. Экскурсия, которая будет посвящена купцам и предпринимателям Екатеринослава, то есть до нашего города, до революционной его истории.
Протягом екскурсії маєтками і садибами купців 19 та 20 століть учасники дізнаються легенди про життя та благодійну діяльність буржуазії, що торгувала.
Экскурсия будет начинаться от здания коммерческого собрания, места, где купцы нашего города проводили различные свои мероприятия, вечера, какие-то балы, концерты и так далее. Коммерческое собрание. И закончится экскурсия коммерческим училищем, то есть где, собственно, будущих купцов, предпринимателей, ну, они получали образование.
Ось це садиба катеринославського купця-підприємця Еміля Вюрглера, ворота якої прикрашені трьома жабами. Донька власника потонула, і в пам'ять про неї батько оздобив будинок такими скульптурами. Згідно з повір'ям, саме жаби були посередниками між двома паралельними світами – живих і мертвих. Далі за маршрутом двоповерхова будівля, виконана у стилі аскетичного англійського модерну. Ця споруда без особливих прикрас – яскравий приклад типового купецького будинку того часу.
Этот дом принадлежал Дитриху Тиссену, архитектору, который работал в Екатеринославе в начале 20 века и сам был немецкого происхождения. Дом был построен в 1905 году. В стиле английский модерн. Вообще очень модерн был популярен в начале 20 века. Ну, скажем так, модерн появляется в Европе, потом это, скажем так, эти веяния переходят и в Российскую империю, и в том числе попадает в Екатеринослав.
Подібні екскурсії в Дніпропетровську проводились вже багато разів. Організатори ретельно підбирають теми та місця для майбутніх турів, аби кожен учасник групи був задоволений. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.